Українські герої боронили стратегічно важливу позицію на території Маріупольського металургійного комбінату «Азовсталь» з 18 березня до 20 травня. Тоді об'єдналися бійці окремого загону спеціального призначення Національної гвардії України «Азов», 9-го полку оперативного призначення Національної гвардії України, прикордонних військ Національної поліції та 36-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил України. Поверніть героїв додому. З таким закликом вийшли хмельничани, волонтери та родичі військових на майдан й провели першу безстрокову мовчазну акцію. Мета – підтримати полонених і нагадати українцям про подвиг захисників Маріуполя. Та головне – привернути увагу міжнародних організацій, аби ті слідкували за умовами утримання військових, які мають відповідати нормам Женевської конвенції.
Я дружина бійця полку «Азов». Ми приїхали сюди з окупованої території Запорізької області. От наразі знаходимося тут і чекаємо нашого чоловіка з полону.
Я мати захисника, який зараз в полоні вже третій місяць. Дуже надіємося, що вже скоро їх побачимо вдома.
Я мати захисника, який вийшов із Азовсталі.
Я дружина загиблого азовця.
Мене звуть Тетяна, я дружина захисника Азовсталі.
Долучитися до акції можна щоп'ятниці з 12 до 13 години. День обрали символічно, кажуть організатори. Адже саме в п'ятницю вийшов останній військовий з комбінату «Азовсталь». У п'ятницю росіяни вчинили теракт в Оленівці.
Кожен день йде боротьба. Як вони боролись за нас, так і ми зараз боремось за них. Багато чого це може дати, бо навіть коли ми влаштовували акцію стосовно теракту в Оленівці, то дуже багато людей підходило, казали, що це за ліжко, що це тут буде, що ви це тут будете робити. Тобто навіть, мені подобається місто Хмельницьке, але воно дуже далеко і, на жаль, дуже багато людей, далекі від цього всього і що відбувається взагалі. І я вважаю, що це дуже важливо, бо це все одно привертає увагу. Будь-яке привертання уваги допомагає.
Українці наші повинні боротися, щоб, по-перше, повернути наших полонених додому, які зараз в полоні, вже, вибачте мене, не місяць, да. Вони повинні виходити дійсно всі на мітинги, виставляти, я не знаю, сторіс, робити публікації різні, виходити. Дійсно, от як зараз у нас місто Хмельницький кожну п'ятницю.
Нехай ми тільки зустрічаємося на акціях, але ми вже всі як родина. Ми насправді вже навіть і просто в місті зустрінемося, і ми вже хоча б питаємо один одного, як, чи хоч щось є, чи хоч якась новина є. І якщо навіть би в когось щось появилося, не думаю, що хтось би промовчав і не сказав, що от в мене був зв'язок. А так На теперішній час нікого нічого немає.
Вони готові віддати найцінніше – життя за нашу країну. Вони мужні та відважні, а захищати – це свідомий вибір.
Ніколи не відмовляла. Це от його такий був вибір, і я його повністю підтримувала в цьому. Та він такий завжди був. Він з дитинства, в нього з дитинства це було спати з пістолетом. <laughs> Так що.
Ми з ним домовлялися так, те, що він рішає, те я йому і його в тому підтримую.
У мене сини виросли такими, понімаєте, самостійними. І я завжди приймала їх вибір. І, як то кажу, я поважаю їх вибір і підтримую. Свідомо йшли, вони знали, що вони йшли за нас, за Україну, за нашу волю, за честь і славу, за народ.
Усі вони, захисники Маріуполя, не зважали на складні поранення чи муки, а сила духу така, що нею ще можна було ділитись з рідними.
Ніколи не було в смс-ках, що там нам страшно чи ще. Мам, все нормально, ми живі. Все.
Записала нам синулька відео обращення, тому що він розумів, що синулька сумує. Вийшов на зв'язок, да, написав: "Я вас кохаю". Це для мене, ви знаєте, якось таке було. І страх такий був, знаєте, що він таке пише, да, то що як в останній раз.
Тримаються всі дружні, казав, що всі дружні, всі стоять один за одного. Хлопці ще там, і їм потрібна допомога, їх потрібно звідти дістати, витягнути, зберегти їхнє життя.
10 квітня росіяни взяли в облогу українських захисників, що залишилися на території комбінату «Азовсталь». Наші незламні герої продовжували чинити опір, на що окупант застосував майже усі види зброї.
То що розказую, що руйнується місто день за днем, будівля за будівлею, просто дев'ятиповерхівки складалися до фундаменту. От таке. Руйнація сплошна смерті.
В один момент я задумываюсь, что пусть это будет Україна, но я туди не повернусь. У нас, да, є там квартира, дом. В квартирі чоловік все сам робив. Для мене це тяжко буде туди вернутися. Я навіть і не хочу. Навіть тут, да, деколи з Мішулькою гуляємо, виходимо нас з синулькою, то такі міста, там, де ми дійсно всі разом гуляли, ходили.
Парк, певно, нагадує там, ну, щось таке.
Так. Це дійсно тяжело.
Слава Богу, у нас тихо. Наші люди просто не розуміють цього всього. Ну, якщо в сім'ї тихо і всі вдома, це не мене касається. Так.
Росіяни неодноразово вимагали, аби українські військові склали зброю й припинили спротив, та наші воїни відмовлялися капітулювати.
Сказав, що ми чекали, трималися і вірили в те, що він повернеться додому.
Все нормально, все окей, все добре, не переживайте. Все, це їхні слова, всі. Навіть не Коли вже вони виходили з 16 числа іменно от по відео поранені, от тоді вже я побачила, що мій син поранений. А так ніхто не казав, і він ніколи це навіть і не згадував.
От якраз перед виходом він 16-го вийшов, він 15-го телефонував, але він нічого, ну, не казав, що буде виходити чи щось типу такого. Просто сказав, що все добре, що живий, здоровий.
16 травня командир полку «Азов» Денис Прокопенко заявив, вище військове керівництво дало наказ про збереження життя і здоров'я військовослужбовців гарнізону Маріуполь та припинення оборони міста. Вночі з'явилася заява від Генерального штабу Збройних сил України. Триває операція з порятунку заблокованих на території заводу захисників України. Розпочалася евакуація 53 тяжко поранених військовослужбовців. Їх доставлено до медичного закладу у Новоазовську. Ще 211 захисників через гуманітарний коридор були евакуйовані до Оленівки з подальшим поверненням їх на підконтрольну Україні територію через процедуру обміну. Вищим військовим командуванням було віддано наказ командирам підрозділів, які перебували на Азовсталі, зберегти життя особового складу.
Хоч він був і в полоні, але він весь час хвилювався за нас. І хвилюється навіть за свого полегшого брата, який загинув на Азовсталі. У мене старший, як був ще живий, і на Азовсталі він написав: «Мамо, дякую, що ти нас виховала патріотами». Я кажу, я не виховувала з патріотами, ну я до чого тут ні. Це Азов, ну Азовсталь вас такими зробила, це воїнство ваше зробили. А він сказав: ні, мамо, це ти нас виховала.
Ну, він такий, що буде стояти до кінця. Ну, він своїх не буде кидати. Такий. Любить таке всяке. От, і він хоче захищати свою країну, він буде стояти на захисті завжди.
Це дуже тяжко говорити чоловіку, як будто він був. Мені легче говорити о ньому, як будто він в цей час є. Да? Я пишу йому в телеграмі кожного дня, ну не то, що кожного дня, стараюсь розповідати, що в нас було, фотографії скидаю, стараюсь розповідати, з ким я познайомилася, як в мене день пішов. Мені так дійсно становиться легче, тому що, ну, я завжди йому висказувалась, і він мене слухав, і я йому по сей день можу писати. Він завжди зі мною поряд, тому що ми його ще не поховали. І він для мене живий.
Це дуже складно <laughs> бути дружиною, бути дівчиною військового.
Дуже складно, бо коли ми почали зустрічатися, я покохала, так скажемо, кухаря. <laughs> Але він вже, ну, всередині завжди був військовим. От, а так от сталося, виросли ми з ним.
Сідаєш їсти, думаєш,
Чи він їв? Чи він їв, як він їв?
чи є хоча б вода.
Він питав, чи є ще Україна, тому що їм там дають інформацію невірну. Їм кажуть, що України вже немає, що їх ніхто не чекає. Вони хочуть, щоб їх зламати. А вони тримаються, хлопці, і дуже ждуть обміну.
Я побачила на відео виходу от 16 числа. Легше стало, я думала, от є надія, що він повернеться додому, бо так як вони там в оточенні, і шанс, що повернуться, ну, малі шанси. А тут така, знаєте, надія появилася, що от скоро буде вдома.
Молитва і не прекращалася з перших днів, як сказали, що війна. Не напевне, що воно так і так, але тоді, коли побачила, що він виходить в поранених, я, можна сказати, і вздохнула, бо то, що я знала, що він живий.
Він, ви знаєте, ну, они были готовы на смерть, да, то, що не один он уже писав прощальну смс-ку. Я от сама багато кому вже таке поступала. І це, чесно, дуже тяжко, коли ти поняв, що він живий, він розуміє те, що він може не повернутися додому, що він може дійсно загинути там.
28 липня росіяни вкотре доводять те, що вони терористи. На території виправної колонії у селищі міського типу Оленівка, де утримували оборонців Азовсталі, окупанти вчинили підступне масове вбивство українських полонених. Тоді загинуло щонайменше 53 герої.
Коли стався теракт, я побачила фото, яке було дуже схоже трупа, яке було дуже схоже на мого чоловіка, але ще на наступний день виклали списки, і там був наш однофамілець. І в мене, ну, взагалі, я просто 2 дні я проридала, я не могла спати, не могла їсти, нічого. Але потім, ну, вже там все перевірилось, да, то це просто однофамілець. І, ну, після Оленівки не знаю. Я от, чесно, мене інколи, знаєте, як якісь кадри просто, а не дні, а там не тижні. Ну, після Оленівки дуже важко, дуже страшно напередодні 24-го, бо всі дуже багато про це говорять. Ми, звісно, намагаємося триматися, підтримуємо одне одного, вимагати діяти, вимагати хоч якось, щоб нам допомагали, як привертати увагу світу.
Рідні захисників продовжують вірити й боротися. Вони роблять усе, аби їхні герої швидше повернулися додому. Українці – незламна нація. У нас один шлях – перемога.
Ми незалежні. Того й наші хлопці і захищають нас, і голови положили дуже багато, і знайомих, і рідні є. І ті ж самі наші хлопці і дівчата зараз і в полоні от стільки от мучаться.
За нашу ж цю ж саму незалежність.
То, що ми зараз кожного дня просипаємося, Господі, це дійсно дякуючи їм, тому що вони дійсно нам це дали, щоб ми вставали, щоб наші діти вставали. Як мій Богданчик сказав, якщо в мене не стане, ви повинні далі жити.
Спільнота українців повинні єднатися. От в єдності наша сила. І так ця акція, якщо ми вийдемо в єдності, то ми обов'язково переможемо. І обов'язково наші всі полонені повернуться додому. І ми переможемо обов'язково.
Синочок, а скажи, як ти сказав вчора папа? А ну скажи. Вчора сказав перший раз папа, то я взагалі така щаслива була. Бо якщо б все було по, як нам обіцяли, да, що все буде дотримуватися по Женевських конвенціях, то вчора був 91-й день, а 3 місяці мають лише військові бути в полоні. То вчора син би мав сам папі сказати папа, але вже є як є, чекаємо. Заради свободи, щоб бути вільною людиною, не рабом.